Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пиріг з фаршем. Нам потрібно чотири яйця, одна чайна ложка солі, два стакана борошна, два стакана кефіру, одна чайна ложка соди, шістсот грам фаршу, три великих цибулини, шість зубчиків часнику, сіль та спеції за смаком. До кефіру додаємо соду та залишаємо на хвилин п'ять. Додаємо чайну ложку солі, яйця та борошно та замішуємо тісто. Цибулю перебиваємо у блендері. Фарш, цибулю, часник, сіль та спеції перемішуємо. У форму вливаємо половину тіста, зверху викладаємо фарш та заливаємо другою половиною тіста. Випікаємо при ста вісімдесяти градусах до готовності. Ось який він вийшов. Смачного!